Сьогодні до нас на огляд потрапив цікавий мікрофон від Fifine, який ви чуєте прямо зараз і будете чути протягом цілого огляду. Конкретно ця модель K658 за свої гроші дуже добре себе показує. Мікрофон підійде як для простих геймерів, так і для контент-мейкерів, стрімерів та взагалі всім, хто хоч якось причетний до відеоконтенту. За мікрофоном Хотака, ви на каналі GameStreetUA, вмощуйтесь зручніше, адже ми починаємо. Основна функція мікрофона – це запис звуку. І дуже дивно зустрічати мікрофони, які з цією функцією взагалі не справляються. На щастя, Fifine K658 чітко записує ваш голос, а єдине, що він погано записує, це фоновий шум. Мікрофону вдається ловити ваш голос, а не голоси дітей за вікном. Це уже перемога. Розробники спромоглися запхати доволі великий мікрофон в ось таку компактну коробку. Крім самого мікрофону, є ще павук, який міцно його тримає і виступає проти вібрацій. Тринога стійка, на яку кріпиться павук з мікрофоном, та брендований провід для підключення девайсу. На жаль, інколи ця стійка не справляється та падає. Таке трапляється дуже рідко, але сказати про це було варто. Одна з її фішок, як на мене, це комфорт в записі тіктоків. Ви склали ці три ніжки, взяли до рук мікрофон і комфортно сидите та пишете звук. Павук добре поглинає всі вібрації, тож за них не переживайте. Також мікрофон можна прикріпити не тільки до триногої ніжки, а й до такого тримача. Респект за нормальну можливість обрати зручний варіант розміщення мікрофону. Скоріш за все, ви вже встигли побачити на корпусі декілька кнопок. Їх всього дві. А якщо точніше, дві кнопки та один регулятор. Конкретно ця контролює підсвічування, можна увімкнути його або ж зекономити електрохарчування, відключивши підсвітку. Інша кнопка включає або ж вимикає мікрофон. За допомогою регулятора, як не дивно, можна коригувати гучність запису. Нижче ми бачимо роз'єм для навушників. Якщо сюди ткнути навушники, тоді звук буде більш синхронним. Також варто порівняти звук з навушників, підключених до Fifine, та до напряму до вашого ПК. Впевнений, ви відчуєте різницю на користь Fifine. Дизайн Fifine K658 строгий і по-своєму крутий. Що я буду балакати, ви і так самі все бачите. Підсвітка тільки підкреслює та доповнює мікрофон, тож її залишу. А тепер дуже важлива інформація. Наскільки мені відомо, на жаль, для консолей Xbox він не підійде. Все тому, що буквально там не підтримується. На Windows, PlayStation працює просто чудово. Сам не знаю, чому так з боксом сталося, але що маємо, те маємо. Так само відсутня підтримка телефону чи планшета, тож якщо немає комп'ютера або ноутбука, на жаль, не варто брати даний мікрофон.
Користувачам Mac не слід переживати, тому що він на ньому підтримується. Не переживайте, все добре, тож сміло можете його брати. Протягом відео ви чули і продовжуєте чути оброблений звук. Проте зараз ми проведемо невеликий тест і ви послухаєте його без обробки. Зараз триває запис на мікрофон Fifine K658. Цей запис ніяк не оброблений. Для порівняння можете перемотати на декілька хвилин назад, щоб почути звук з обробкою. Найголовніше те, що його характеристики на фоні інших подібних мікрофонів дають змогу більше розігнатися в обробці звуку, а це іще один плюс в кишеню Fifine K658. Як ви могли зрозуміти, різниця здається невелика. Проте ви також маєте розуміти, що кожний по-різному обробляє звук. На кінець розкриємо ціну девайсу. Fifine K658 в середньому коштує від 3800 до 4000 гривень. За ці гроші ви отримаєте можливість взагалі не паритись зі звуком. Втикнули USB-шник в комп та користуєтесь пристроєм. На такій приємній ноті ми плавно завершуємо наш невеликий огляд. Всі посилання ви знайдете в описі цього відео. Дякуємо всім, хто продовжує підтримувати фінансово GameStreetUA. А особлива дяка пану Чегедрику за вагомий внесок. Не прощаюся, адже зустрінемося в іншому місці ігрової вулиці.